Хотіла сьогодні взяти участь у челенджі, який організували мої подруги. Вони плачуть. Вони плачуть на камеру, щоб показати іншим, що це є природньо, що це є нормально. Але в мене є особистий прийом, який трошки допомагає мені менше плакати і більше дбати про себе. Є одна пісенька із дитячого мультика. Мультик я не люблю, а пісеньку дуже. А ще я не люблю негарних ракурсів, особливо себе. Як колишній фотограф, я терпіти не можу, щоб хтось мене фотографував. Але сьогодні я не хочу подобатися вам. Я не хочу подобатися. Я просто не хочу подобатися, я хочу бути собою. І прожити свої емоції. Тому, якщо ви це дивитесь, ви можете перемкнутись, ви можете додивитись, ви можете послухати, як я буду співати не ідеально. Як я буду співати так, як я співаю в душі, в туалеті, на кухні, на балконі. А коли мені погано, то я співаю. Мені погано. І це теж нормально і природно. Але дуже важливо признатися собі в цьому. Цей білий сніг дику гору обліг, навіть сліду тут нема. Безлюдне неначе царство, та паную я сама. І завіває вітер хуга в серці зла. Втримати в собі силу не змогла. То схаменись, то доведи, ти хороша і буде так завжди. Сховай свій дар в душі на дно.
Вже все одно, все одно, все одно, на волю шугне воно, все одно, все одно, я здалася вже давно. Хай женуть, хай цураються, хай кругом зима, та холоду я не лякаюся. На відстані всі речі малесенькі, немов страхи мої безодні не вернуться і знов. Сама собі я покажу, що вільна перейти межу, добро і зло їх тут нема, нема. Все одно, все одно, я і вітер, і небеса, все одно, все одно, умре в очах сльоза. Це мій світ, ним пишаюся, хай кругом зима. Хай сила рине в землю, так бажаю я. Хай віхола заклуботиться, мов душа моя. Я починаю розуміти, це вже край. <clears throat> Немає вороття, колишнє прощавай. Все одно, все одно, я засяю, немов зоря. Все одно, все одно, навік змінилась я. Це мій світ, тут лишаюся, хай кругом зима, та холоду я не лякаюся. Дякую.